Доброго дня, раді всіх вітати на каналі Волинський пасічник. Сьогодні ми зачепимо тему вартості меду, оптової ціни на мед, і трішки поговоримо про ту складну ситуацію, яка виникла з зимівлею бджіл через несприятливі погодні умови. Ну, з чого хочеться почати? Вчора буквально я отримав смс, що вже пропонують здати мед по ціні 65-67 гривень. Тобто це вже більш-менш нормальна ціна. Я перевів ціну в долари, і це вже майже 1,6 долара, долар 60 центів. Якщо брати до уваги те, якою була ціна влітку і минулої зими, то це вже значне покращення ціни. Я пам'ятаю, коли я знімав перше відео про ціну на мед влітку, тоді була ціна 1 долар і 5 центів. На сьогодні це вже ціна 1 долар і 6. Хоча не всі підприємства ще пропонують таку ціну, дехто пропонує ще 62-63 гривні, але я думаю, всі вони підтягнуться і думаю, через яких декілька днів, через тиждень вже ціна 65-67 гривень буде стабільна. А далі, можливо, ціна буде ще більш рости. І мені на пам'ять спадає відео, навіть два відео, які були випущені представником, були дуже гарно зняті, монтаж був хороший, дуже були розрекламовані. Це було в минулому році, в кінці року, здається, в середині грудня. Такий дядько симпатичний з борідкою в картатому капелюшкові, представник однієї з фірм, одного з інтернет-магазина по бджільництву. І він там в одному відео показував якісь виставки про те, які там гарні заводи в Європі, що десь там чи в Чехії, чи де працюють одні роботи, що якогось дядька такого веселого показував, який продавав одяг по бджільництву. І він там між оцими всіми такими цікавими кадрами гарними такий меседж був запущений для всіх українських бджолярів, що в Європі дуже погана ситуація з медом, що ціна в німців на оптова ціна в німців на мед 1,75 євро, і вона ніби підросте до весни, але не більше як на 5 євроцентів. Тобто буде не більше як 1,8 євроценту. Звісно, багато пасічників, послухавши цю всю інформацію, вирішили, що все-таки ціна на мед буде падати, і перед Новим роком дуже багато меду здали. Да, дійсно, друге відео було зняте про те, яке страшне засилля сурогату азійського йде на Європу. Дійсно, це правда, що є цей сурогат, але і правда в іншому, що цей сурогат появився не зараз, він був і раніше, він є зараз і він буде завжди. Тобто завжди буде попит і на натуральний мед, і завжди буде частина європейського споживача, частина кондитерки буде закуповувати дешевший азіатський сурогат. Навіть якщо будуть придумані лабораторії, які будуть виявляти всі ці фальшивки, все рівно, якщо буде задовольняти якогось там європейського підприємця, який там робить кондитерку, ціна на замінник меду, то, звісно, він буде купляти цей замінник меду. Справа в тому, що ми пропонуємо натуральний мед. Ми здаємо нашим заготівельникам натуральний мед. Не треба нас рівняти до тих хлопців, які там з Азії привозять сурогат, який там вони за одні сутки роблять тонну цього сурогату, і якось нам розказувати, що запускати оці меседжі, оці віртуальні думки, що ми повинні якось знижувати свою ціну, знижувати свою працю, знижувати свій мед і через те, що там якісь азіати в Європу доставляють фальсифікований мед. Мед штучний був і в Радянському Союзі. І він окремо теж продавався і теж був на його певний попит. Поряд з ним був попит і на натуральні меди. Тому, я думаю, європейці розберуться самі, коли і який мед їм купляти. А наша справа цінувати свою продукцію і не вестись на такі от дешеві популістичні відео, гарно зняті, які теж все-таки це, я вже зараз розумію, що це був фейк, запущений спеціально. Ціна на мед починає рости. Дуже важко повірити в те, що зараз в німців нормальний мед купують по 1,75 євро, тоді коли в нас же його купують по 1,6 долара. Це дуже важко повірити і, скоріш за все, це я не вірю, що це правда. Хоча, якщо у когось є інформація з підписників, хтось може зв'язатися з німецькими пасічниками, запитати, яка в них ринкова ситуація зараз на опту меду. Буду дуже радий, якщо в коментарях буде така інформація. Звісно, якщо це будуть робити не наші заготівельники. Ну і всі ми бачили, на минулому тижні майже по всій території України різко піднялася температура. Температура сягала в окремих регіонах до 15-17 градусів. У нас на заході температура була 13 градусів. І насправді бджілки в переважній більшості пасік обліталися, але тут вже закладена інша підвалина. Бомба сповільненої дії. Скоріш за все, матки, які не були в ізоляторах, а більше як 95% пасічників України не використовують ізолятори для ізоляції маток на зиму, матки, скоріш за все, почали червити. Десь більше, десь менше, але якщо матка заклала півтори-дві рамки розплоду, це є дуже, дуже, дуже нехороша ситуація, тому що зараз обов'язково похолодає, обов'язково нічні температури будуть нижче нуля. А щоб накормити цей розплід і розігріти, треба втратити дуже багато енергії і дуже багато корму. Тому я все-таки раджу всім пасічникам на це звернути увагу. Навіть якщо корму з осені було багато, і буде розплід в якійсь частині гнізда, чи це центр, чи це біля якоїсь стінки заставної, то клуб цей розплід не покине. І якщо похолодає, він не піде на мед, він буде триматися цього розплоду. А розплод 21 день. Тобто, маючи половину гнізда медове, половину гнізда безмедне, сім'я може загинути від голоду. У нас в практиці вже такі випадки були. Тому раджу все-таки подбати про своїх бджілок і навіть якщо ви впевнені, що ви нормально закормили бджіл, все-таки переглянути їх, чи навіть прослухати. Хтось там боїться відкривати вулика, можете прослухати і зрозуміти, чи вистачає в сім'ї корму, чи ні. Якщо не вистачає навіть і в профілактичних цілях, можете дати бджілкам канді або мед. Ну, ще раз наголошую на медові, тому що деякі з блогерів, ну, принаймні одного я недавно почув, почав розказувати якісь такі фантастичні ідеї про те, що мед класти зимою бджілкам натуральний не можна, що від меду почнуть матки червити, ніби від такої погоди не почнуть червити, а від меду почнуть. І що дуже так дивно мені було почути, що з медом можна занести якусь заразу в вулик. Виявляється, в нас мед заразний. Тобто треба давати обов'язково канді і обов'язково на ГФСі, на цьому сиропі, який роблять з кукурузи, ніби кукуруза, яка може рости на одному місці там 10-15 років, і там неї такою хімією закроплюють невідомо які там сорта генно-модифіковані, що там ніякої зеленки ніколи не росте. Рівними рядами росте кукуруза, плодоносить там до 100 центнерів з гектара, і з цієї кукурузи роблять оцей сироп, і обов'язково на цьому сиропі треба давати канді, а не на медові. Ну, не знаю, я хотілося б цього автора цього відео спитати, а ви коли-небудь пробували класти мед в вулик? А ви коли-небудь порівнювали? Клали там, наприклад, зробіть експеримент, покладіть в один вулик 5 мішечків з вашим модифікованим сиропом і 5 мішечків з медом. Якщо ви побачите різницю на користь вашого канді і того сиропу, тоді ви це відео можете показати людям, розказати. Ну, якщо ви ніколи не пробували цього робити, то є ж багато в нас пасічників-початківців, які дійсно повірять вам і скажуть: ой, ні, ні, мед не можна класти в вулик. Це бджілки почнуть розплід, матка почне розплід класти зимою, якщо мед в вулик кристалізований покладеш. Тобто Раджу все-таки перестрахувати себе і по кормах подумати. Хто впевнений, що в його багато кормів, що в його матки там не кладуть розплід, що в них там охолоджені гнізда, якщо знизу є сітка, якщо є нормальна вентиляція, ну, звісно, ви можете там не переживати. Хто не впевнений, раджу все-таки на корма звернути увагу. Ну і на цьому все. До побачення, до зустрічі в наступних відео.